Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до довічного ув'язнення заочно засуджено зрадницю, яка пішла на співпрацю з Російською Федерацією в Херсонській області. Колаборантка обіймала керівну посаду в окупаційній адміністрації захопленої Новотроїцької ОТГ. За даними слідства, в травні 2023 року вона, як самовисуванець, подала свою кандидатуру на заняття посади старости сіл. Після проведення псевдоголосувань так званої Ради депутатів вона отримала бажану посаду. За даними справи, колаборанткою виявилась 58-річна мешканка село Чкалове Херсонської області. Після захоплення Новотроїцької ОТГ жінка добровільно пішла на співпрацю з ворогом та прагнула допомагати у веденні війни проти України. Встановлено, що зрадниця забезпечувала стабільне та належне функціонування незаконно створених органів влади, чим і посилювала заходи тимчасової окупації. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Зрадниця отримала довічне позбавлення волі заочно з конфіскацією майна. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади на строк 15 років. Нині зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.